Вітаю, людина тижня на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Мустафа Найєм, кандидат в депутати Верховної Ради України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую за те, що знайшли можливість побувати в нашій студії. Раді вітати колегу, раді вітати майбутнього парламентаря України. Отже, говорити пропоную про те, як перебігала ця передвиборча кампанія особисто для вас, і саме що стосується Кіровоградщини. Зрозуміло, нашим глядачам, мабуть, це буде все-таки більш цікаво. А саме про ваші заяви, які стосуються 102-го виборчого округу. Про те, що там слід перерахувати голоси, про те, що там була низка порушень. Усе це ви фіксували самі чи все-таки збирали інформацію від якихось організацій, які спостерігали за ходом виборів?
Ну, у вас передача називається «Людина тижня». Я подумав, що останній тиждень дійсно я провів в Знам'янському окрузі, в Знам'янському районі, більший час, Світловодського, так.
Світловодському, Знам'янському.
І для мене людиною тижня на цих виборах була така абстрактна особа, яких ми назвали квартальними. Це люди, які їздили по різних будівлях, по різних районах, збирали бабусь, збирали працівників соціальних служб, підписували з ними угоди, соціальні угоди, потім з ними розраховували з грошима. І таким чином відбудовувалась так звана піраміда Олеся Довгого, завдяки якій він зараз отримує великі відсотки, ви знаєте вже результати, які зараз нібито є результатом, тому що ми їх не визнаємо.
Чітко зрозуміло, що саме це були люди Олеся Довгого. На що ви опираєтесь, коли стверджуєте?
Ну, дивіться, якщо я готовий проїхати з ким завгодно, починаючи з генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, голови УМВС Кіровоградської області, голови Знам'янської, Світловодської, Онуфрівської або Олександрівської відділку, проїхати по всіх селах, в будь-якому селі. Ми готові вийти на площу з одним питанням. Ви просто виходите на площу, причому ви можете скликати цих людей на будь-яку тему, поставити одне питання. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що в цьому місті підкуповують голоси Олесь Довгий? Або спитати, скажіть, будь ласка, чи вам пропонували гроші за голосування в цьому місті? Ви побачите, скільки людей піднімають руки, скільки людей кажуть так. Якщо є такі факти, в мене питання, давайте їх досліджувати. Якщо дійсно люди кажуть, що так, мені давали, пропонували гроші. Більш того, вони називають прізвище. Прізвище тих, хто це робить. Тому, якщо б це було в одному місті, нормально. Вдвох – нормально. Коли це масове явище, більше того, коли ми знаємо, що цим займаються голови сільрад, їхні дружини, їхні родини, доньки. Коли ми бачимо, що ми приїжджаємо в якесь місто, А все місто, майже все, каже: хлопці, навіщо ви вже приїхали? Це вже пізно.
От, до речі, про вже пізно. Оці факти стали вам відомі вже тоді, коли відбулися, чи все-таки про підготовку їх ви теж знали? Я до чого веду? Можливо, краще профілактика, ніж тепер, коли вже голосування відбулося і механізм ускладнився, все-таки там довести зворотнє.
Ні. Я думаю, що треба на 102-му окрузі, я думаю, що пощастило дуже Олесю Довгому і мешканцям цього округу, що на цьому округу ми будемо робити такий показовий приклад, як це має бути. Показово довести, що людина, яка каже, що їй платили гроші, вказує на іншу людину, що всі вони мають бути допитані. Якщо це 100 людей, то хай буде 100 людей. Якщо це 200, то 200. Якщо це 1000, треба допитати 1000 людей. І ми дійдемо, ми отримаємо цю інформацію. Ми, як народні депутати, в нас же є такий інструмент, можемо запитами отримати цю інформацію. Так от, зараз дуже важливо, щоб це не було легалізовано. Якщо ми сприймемо, що дійсно цей округ дійсно був виграний за гроші, і ця людина потрапляє в парламент, то далі, мені здається, в нас немає ніякого права вимагати в цих людей в цьому окрузі, щоб вони були демократичними, транспарентними, щоб вони там були демократами або виходили на Майдан. Тому що ми їх продали як худобу. Ми всі разом. Я не кажу зараз про партії, тому що це їхня відповідальність в більшій мірі. А ми з вами журналісти, мешканці інших сел, міст і районів. Тому що ми тоді визнаємо, ну так, вас купили, вибачте, але він ваш депутат. От цього не можна допустити. Ми будемо добиватися, щоб це було все ж таки скасовано.
Чому такий інтерес саме до Кіровоградщини? Я впевнена, що і в інших регіонах України теж подібні речі могли мати місце.
Є дуже багато об'єктивних причин. Перш за все, 3 тижні до того, як приїхати в Кіровоградщину, ми звернулися до політичних партій демократичних, що давайте об'єднаємо зусилля проти тих людей, яких ми вважаємо корупціонерами, які причетними до минулої влади. Це Ківалов, наприклад, це там Яценко, який є, Поплавський, там інші люди, які голосували в тому числі 16 число. В деяких округах вони об'єдналися. Потім у нас з'явилася інформація, що в 102-му окрузі, де йде Олесь Довгий, не можуть домовитись. Ми сподівалися, що вони домовляться. До останнього ми чекали. І так сталося, що за 10 днів до виборів з'явилася інформація повністю, що тільки оці округи узгоджені, а от тут не узгоджені. Олесь Довгий був одним з тих, в чому окрузі Батьківщина, Народний фронт і в першу чергу блок Петра Порошенка, вони не домовились. Далі ситуація така. Ми розуміли, що ми не можемо за всіма округами слідкувати. Ми не зможемо довести це у всіх округах. Це просто у нас немає такого ресурсу. Ми вирішили обрати той округ, на який нам зрозуміло, і ми обрали 102-й. Чому? Тому що туди Олесь Довгий – людина, яка була в Києві. І ми знаємо, як це відбувалося в Києві. Більше того, Олесь Довгий вже був тим експериментом, на якому було доведено ще часів Януковича, що можна перемогти, реально висунувши кандидата єдиного Віктора Чумака, який переміг там, можна перемогти без грошей, без підкупу. В Києві, де в нього була ця мережа. Тому ми хотіли це зробити тут. І, на жаль, так сталося, що ми приїхали запізно. Це правда, ми маємо це визнати. Але це не наша вина. Ми сподівалися, що партійні бонзи дійсно домовляться.
Добре, тепер який механізм? Ваші дії конкретно?
Так, ну, по-перше, зараз ми максимально будемо доводити на національний рівень новини і інформацію напряму до Києва щодо всіх порушень, які ми були свідками. Так? По-друге, у нас є дуже багато фото, відео матеріалів, які ми просто не можемо викласти поки що, тому що у нас не було часу на це. Третє. Ми зараз фіксуємо всі порушення, які відбуваються і під час підрахунку голосів, всі підозрілі моменти, які відбуваються в ОВК і в ДВК, які в нас були. І далі ми зберемо інформацію з усіх інших штабів щодо порушень, всю інформацію. Далі з цим всією купою інформацію, яка буде підкріплена заявами Комітету виборців України. Я думаю, що і ОПОРА також докладе свої зусиль, будуть якісь заяви, оцінка ситуації. Я сподіваюся, що буде оцінка з боку ОБСЄ, спостерігачів. Я сподіваюся, що це дадуть в першу чергу оцінку інші кандидати, які є на цьому окрузі. І за результатами цих всіх сукупних доводів ми підемо до ЦВК і скажемо: хлопці, дивіться, от є факти. Якщо ви попри ці факти визнаєте вибори на цьому окрузі дійсним, то ми маємо йти вже в суд. В той момент, коли ОВК оголосить результати, ми маємо вже юридично привід, юридичну основу йти до суду. Я думаю, що кандидат Андрій Лаврусь, його юридична служба, вони це зроблять. Ми зі свого боку будемо підтримувати цю історію повністю в ЦВК, зі свого боку. Ми не можемо втручатися в роботу ЦВК, але говорити про це, доносити цю інформацію і розповідати, про що відбувалося, ми можемо. Більш того, ми вже можемо як депутати своїми запитами намагатись отримати інформацію, яким чином йде це розслідування.
Ну, зрештою, ми будемо слідкувати за тим, як розвиваються події. Я би хотіла поцікавитися у вас ось чим, як журналіст, як ваша колега, як, мені здається, і багатьом глядачам теж буде це цікаво, як вам по той бік темряви? Я маю на увазі, тепер ви з іншого боку спостерігаєте за політикою, і чи немає такої загрози, що синдром дракону торкнеться і вас? Щеплення якесь зроблено?
Ну, дивіться, я вам скажу так чесно, цей тиждень був, мабуть, найбільш тяжким в моєму житті, тому що це дуже різка зміна ролі, з одного боку, з іншого боку, ми могли, знаєте, пройти цю кампанію там в гламурній ситуації, як це відбувається з усіма списком. Списочники, ви знаєте, такі віп-агітатори, які їздять по різних округах, їх зустрічають, вони виходять з машини, зустрічаються з студентами, сідають в машині і їдуть назад в Київ, забувши про проблеми округу. Ми обрали інший шлях, не знаючи, які будуть реалії.
Ну, вам трохи дісталось у Знам'янці, так?
І так, ну, дісталося це таке, знаєте, я думаю, що стрес, який ми вчора отримали в порівнянні з тим, що ми відчуваємо, особливо я що відчуваю останній тиждень, це таки маленька крапля. Справа в тому, що ми, опинившись в політиці, одразу пішли в саме дно.
Тому що вибори, особливо мажоритарні, це дно взагалі політики. Тому що саме там відбувається найбільше порушення, саме там найжорсткіша боротьба. І ми, не маючи досвіду, фактично, політичного досвіду, тим більше ми не мали досвіду ведення кампанії, опинились в епіцентрі найбільш брудного округу. Це досвід, повірте мені, дуже-дуже б'є по мізках і такий, ну, я не знаю, переоцінка взагалі того, що ти бачив до того. Ну, що я можу, які висновки? В першу чергу. Все набагато гірше, ніж я думав. Я не знаю, як в політиків зараз, які їздять по різних містах, вистачає ще сили щось їм обіцяти. Тобто те, про що ми кажемо в Києві, і дивлячись телевізор або дивлячись на цих людей в костюмах, це настільки не про життя. Це настільки, знаєте, ну, пластикове. Що коли я їздив один день, я відірвався з Знам'янки і поїхав неподалік тут в один район, там до нашого мажоритарника. І я вже перед виступом зрозумів, що я не можу вже говорити так, як я раніше говорив. Про якісь зміни, про все. У людей дуже конкретні проблеми. Ці проблеми з одного боку спускають тебе, да, з національного рівня, з іншого боку, ти розумієш, це системні проблеми. І оці системні проблеми, я не знаю, як що з цим робити. Тому в мене от таке відчуття. Що стосується політиків, переоцінка стала в тому сенсі, що є люди набагато гірші, ніж те, що я думав, але є люди набагато ліпші. І цих людей немало. І вони тримаються один одного, вони впізнають один одного, вони відчувають один одного. Я сподіваюся, що в парламенті коаліція таких людей, навіть неформальна або неформальна, це і буде таким локомотивом, який буде, ну, нову хвилю взагалі в політиці приведе, і це буде новий ковток повітря. Тому що я, наприклад, не уявляю себе, як буду говорити пластиковими якимись словами в ефірах або виходити з якимось лозунгом. Я просто не можу це робити фізично.
Ну, всі ми на це сподіваємося, насправді. Я вам маю дякувати за розмову, час нас підганяє вперед. І лишається тільки побажати вам частіше, як ви сказали, спускатися до людей ближче і цікавитися їхніми реальними проблемами.
І я з свого боку обіцяю вам, що якщо тут будуть перевибори, навіть якщо будуть тут не перевибори, а є попереду у нас місцеві вибори, я не буду залишатися чужим для цього району, тому що він дуже багато людей, які тут є, і місця дуже рідні.
Тоді до зустрічі.
Дякую.
Глядачам нагадаю, в нашій студії був Мустафа Найєм, зараз кандидат в депутати Верховної Ради України. Спасибі.